Крученики – це є така відбивна всередину, ну, в яку ми будемо ставити гриби, моркву і цибульку. Отак мясо, отакою товщиною різала. Тепер кожен кусочок отак накриваю плівку і акуратненько будемо відбивати. Кожен кусочок я буду солити і перчити, і складувати в окрему посудинку. Слава почисти грибочки, морквочку натре і цибульку, і піджарить це все на сковорідці. Битий, щоб, щоб він вже прямо світився, як кажуть. Цибульку з морквочкою стушилася, додаємо грибочки. І наші грибочки готові. Кладемо сюди, тоненько закручуємо. Ось так. І накрутили ми кручеників. Отак чесничка додала, таку ще сюди зелененького. І мої крученики готові.